Призначити нового керівника Офісу президента не можуть вже дуже довго. Як, на вашу думку, це впливає на роботу О П і взагалі внутрішню політику України?
Щодо внутрішньої політики України, то відсутність нового очільника Офісу президента України скоріше проявляється позитивні наслідки, тому що всі звикли до вказівок Єрмака, особливо в уряді, частково в парламенті, в деяких державних установах. А зараз цього немає. Сама відставка Єрмака вплинула позитивно, тому що вона зняла напругу. Напругу із ліч... такого надмірного контролю, конфліктного ставлення до багатьох політичних і суспільних фігур. Взагалі напруга, яка існувала навколо Єрмака, вона зникла. І це відразу спричинило такий позитивний ефект, зникли ризики політичної кризи, які могли тоді виникнути. А те, що немає нового очільника офісу, ну от звикають, звикають, звикають і в уряді, мені здається, що вже звикли достатньо швидко працювати без вказівок, команд з Офісу президента і в уряді, і в Верховній Раді, в правоохоронних органах. На мій погляд, це нормально, це позитивно. Але це не означає, що в Офісі нема якогось командного начала. Насправді, на мій погляд, в ролі реального керівника Офісу виступає сам президент. І це не нова ситуація в нашій історії. Коли, коли, наприклад, Порошенко був президентом, то реальним керівником адміністрації президента тоді був сам президент Порошенко. Оце його стиль, схильність до мікроменеджменту. Це не погано, не добре. Просто це специфічний стиль. Зараз трохи інакша модель. У Зеленського багато нестандартних ситуацій за час його президентства проявлялося. От зараз ми бачимо теж таку нестандартну ситуацію. Вже три тижні немає нового очільника Офісу президента, і нормально, офіс працює, переговорний процес продовжується, нормально теж продовжується. На роботу інших державних інституцій якось негативно це не впливає, тому що є заступники, які займаються своїми питаннями, які допомагають президенту здійснювати його вплив і в оборонній політиці, в зовнішній політиці. З точки зору внутрішньополітичних питань, тут вже сам президент, не Єрмак, як колись було раніше, а сам президент може вирішувати ті чи інші питання, наприклад, з керівниками парламенту, з головою Верховної Ради Стефанчуком, з керівником фракції «Слуг народу» Давидом Арахамія, з очільниками Кабінету міністрів, з Юлією Свириденко, з Михайлом Федоровим і так далі. От Таким чином зараз все це працює. Це нормально, на мій погляд, тут великих проблем не виникло.
Чи є реальним сценарій, що Андрій Єрмак продовжує впливати на рішення президента і є таким, в лапках, неформальним таємним радником?
От що спостерігається? Я б сказав, як це не парадоксально, туга за Єрмаком. Причому туга за Єрмаком, вона спостерігається у критиків Єрмака. От їм не вистачає зараз об'єкту для критики. Нема кого критикувати, нема а, теми, яку б можна було активно використовувати в своїх внутрішньополітичних цілях. І тому з'явилася така а, парадоксальна тема, що Єрмак насправді залишився. Він за лаштунк, за лаштунками всім керує. Але навіть деякі представники опозиції це спростовують. От, зокрема, дуже показово, я вважаю, що це об'єктивна оцінка, Ярослав Железняк, він спростовує цю думку. Контакти, які можуть бути між Зеленським і Єрмаком, думаю, що таке можливо. Але це не означає, що Єрмак керує. Проявів, фактичних проявів, щоб Єрмак керував якимись правоохоронними органами чи державними установами, жодного підтвердженого факту немає. Уявлення про це – це інше. Це скоріше параноя. Я б сказав, от як була параноя щодо Єрмака, коли він був очільником Офісу, зараз та сама параноя зберігається, тільки всім мерещиться Єрмак. Я от це називаю, знаєте, примари Єрмака, яка <laughs> заважає зайти в кабінет на другому поверсі Банкової одинадцять новому очільнику Офісу президента. І в той же час ця примара, вона збуджує багатьох людей не тільки в опозиції, частково навіть і в президентській команді. Всі бояться повернення Єрмака, і тому багато розмов про те, що Єрмак залишився. От такий парадокс пов'язаний з Єрмаком. Його немає, реально немає впливу Єрмака, але є примара Єрмака, яка багатьох лякає, зокрема з точки зору його можливого повернення. Коли я читаю про те, що вони зустрічаються, або вони розмовляють телефоном, моє перше запитання в зв'язку з цим: а звідки інформація? От звідки інформація? Тому що, наприклад, про телефонні розмови між Єрмаком і Зеленським, про смски, наприклад, можуть знати лише дві людини: Єрмак і сам Зеленський. Або якщо вони можуть повідомити комусь про це, що от я отримав смс-ку від Єрмака, або Єрмак сказав, що я написав Зеленському чи отримав від нього. Якщо це Єрмак каже людям свого оточення або комусь ще, ну тоді він таким чином намагається впливати на громадську думку або демонструвати, що я зберігаю вплив на президента, якщо це йде від Єрмака. Але це не означає, що є реальний вплив. Я не бачу інтересу президента розповідати про те, що він спілкується з Єрмаком. Ну, є ще третій варіант, <laughs> що хтось слухає.
Або стежить за розмовами Єрмака. Ну, такий варіант я не виключаю. У всякому разі, ну, було ж стеження за бек-офісом і за розмовами людей, людей з бек-офіса, там, за Міндічем і іншими людьми. Ну, от хто зна, може є якесь стеження і за Єрмаком, а звідси і з'являються от такі чутки про те, що є спілкування між Єрмаком і Зеленським. Те, що е, контакти між ними можуть бути, я припускаю, це цілком ймовірно, тому що, по-перше, є питання, які були зав'язані на Єрмака, і по яких, ну, я так розумію, що і президенту, і деяким людям в Офісі президента доводиться розрулювати ці питання, які можна розрулити лише через Єрмака. Правда, ці питання, якщо вони не інституційні, не е, юридичні і публічні, а от саме такі, я б сказав, неформальні робочі питання, які стосуються делікатних питань, наприклад, взаємодія з, я не знаю, там, з інформаційним пулом президентської команди, який був зав'язаний на Єрмака, я так розумію. Політтехнологічний пул президента був зав'язаний не на Федорова, як писали деякі видання. Я не знаю жодного відомого політтехнолога, який би працював з Федоровим. ес ем емщики – це таке, да. А от саме політтехнологи. Але я знаю деяких людей, які працювали саме, ну, були частиною президентської команди, і вони працювали під патронатом Єрмака. І тому от інформаційна, політтехнологічна складова, да, це може бути пов'язано з Єрмаком, і тому до нього можуть звертатися і президенти, і або деякі інші люди. Питання, які могли стосуватися, ну, таких делікатних речей, як фінанси. Тому що завжди є неформальне фінансування. Подобається це чи не подобається, але, ну, на жаль, це частина нашого політичного процесу. І це теж, я думаю, було зав'язано на Єрмака. Потім Зеленський все ж таки, ну, звик до Єрмака. І він може до нього звертатися і за порадами. Зокрема, це може стосуватися і політичного процесу, як зовнішнього, так і внутрішнього. Таке теж можливо, я не виключаю цього. Інша річ – демонструвати вплив, вплив Єрмака не в інтересах Зеленського, тому що Єрмак став токсичним. І Єрмак, якщо він буде проявлятися в публічному просторі, він буде проблемою для президента. І тому, якщо там якісь контакти і є, то вони мають бути максимально закритими, непублічними, так, щоб це не створювало негативного іміджу для президента Зеленського.
Сьогодні в ЗМІ з'явилася інформація, що після відставки Єрмака з Офісу були звільнені його радники, там, зокрема Сергій Лещенко, Михайло Подоляк. Потім через кілька годин сам Лещенко вже ці чутки, скажімо так, заперечив, сказав, що їх переназначили. Як думаєте, чому, чому зараз з'явилася ця інформація? Як взагалі можете прокоментувати це?
Ні, ну це якраз от свідчення того, що починається процес е, е, відновлення е, інституційних стосунків з багатьма людьми або структурами, які раніше були зав'язані на Єрмака, але реально працювали на президента. Ну, я читаю Сергія Лещенка, телеграм-канал його. Ну, тому що він, в принципі, там дає певну інформацію про те, що відбувається з активністю самого президента. Ну, він перепости робить або там деякі інші речі про них повідомляє. Да, от його офіційний статус був як радник Єрмака, але працював він на Зеленського, а не на Єрмака. Тут інша річ, от, наприклад, для порівняння. От, тому що з Лещенком і Подоляком, ну, Подоляк та сама історія. Подоляк фактично виступав в ролі такої інформаційної голови Офісу президента. Публічний коментатор від імені Офісу президента, і, а не від імені Єрмака. Наскільки я знаю, він якраз не був дуже, хоча формально був радником Єрмака, але він не був дуже близький до Єрмака останні там як мінімум два роки. Там е, виникла певна дистанція в силу різних причин, як повідомляють деякі люди. Але він був частиною президентської команди, частиною Офісу президента. І тому, насправді, це переформатування, воно більше відповідає реальній ситуації, їх реальним функціям. І те, що їх переназначили, зробили радниками Офісу президента, ну це, ну, відповідає дійсності. Вони будуть виконувати ті самі інформаційні функції, які виконували і раніше. Тому і публічно виконували, що важливо, і виконували дійсно як представники Офісу президента. От оцей офіційний статус їм треба зберегти, тому що і до Подоляка зверталися як до людини, яка має озвучити, озвучувати певні позиції президента і президентської команди. І тому я думаю, що їх статус треба було зберегти. І інша річ, що як подейкують деякі джерела, я не можу тут ні підтвердити, ні спростувати, але були різні фігури сумнівні, дуже суперечливі фігури, які адміністрували певні телеграм-канали, іноді виступали в відеоформатах, і які виконували роль таких, я б сказав, брудних політтехнологів, зокрема і публічно. Ну, перш за все, я назву фігуру, яка відома достатньо багатьом, давно відома і відома не дуже добре. Владимир Петров. От його, я так розумію, ніхто не перепризначав.
От ця людина була зав'язана, я не знаю, безпосередньо на Єрмака або на когось людей з оточення Єрмака. Тут я не знаю. Але ну, те, що ця людина виконувала брудну роботу, ну це е, е, відомо, про це зараз багато є і публікацій, і розмов, але е, ті, хто знають Петрова з колишнього життя, вони знають, що він був чорним політтехнологом, який працював, зокрема, на Януковича, на багатьох інших людей. Скільки він бруду вилив свого часу на Арсенія Яценюка, на оце славнозвісна кролік, це він вигадав, ну і там багато чого іншого. Його спеціалізація була саме, от, саме брудні політичні технології. І те, що його взяли для специфічної роботи в президентську команду, я вважаю, це була велика помилка. От краще таких людей, ну скажімо так, ну, триматися від них осторонь, не використовувати. Тому що якщо ти використовуєш брудні інструменти, то цей бруд і на тебе передається. І от я думаю, що якщо не буде повернення до президентської команди цих людей, оце буде дуже добре. Це буде позитивна тенденція, що разом з Єрмаком пішли от такі не дуже добрі персонажі. А те, що Лещенко і Подоляк залишились, я вважаю, що це якраз ну, відображення на того, що вони працювали не на Єрмака, а на президентську команду.
З потенційних фаворитів на посаду керівника Офісу президента двоє кандидатів – Буданов і Федоров, але якщо так довго триває ось ця драма вибору нового керівника О П, то чому можемо ми вважати, що вони відмовились і нам треба чекати нових претендентів, і якщо так, то хто це може бути?
Цілком ймовірно, я теж схиляюсь до того, що я вже сказав, що реальним керівником Офісу президента, де-факто керівником вже є сам президент і буде сам президент. А якщо так, то формальним очільником Офісу може стати людина не дуже помітна. Ну і це буде такий керівник апарату.
Мгм.
Хто це буде? Хтось з нинішніх помічників Зеленського, або, ну я не знаю, там, хто саме може з'явитися. На це вже не принципово. Ця людина не буде мати такого статусу і такого впливу, як Єрмак. Президент буде сам впливати. Оце головне. А щодо Федорова і Буданова, ну по Буданову, я думаю, що, скоріше за все, Буданов відмовився. Хоча і кажуть, я от чув від деяких людей з президентської команди, що президенту не може, не можна відмовити. Якщо президент так наполягає, не можна відмовити. Але в чому от парадокс ситуації з Будановим і з Федоровим? В тому, що з одного боку Обидва серед от різних претендентів, ну, називали п'ять претендентів, крім Федорова і Буданова, там Кислиця, Паліса, один з заступників керівника Офісу президента, ну і Кислицю ще згадували, перший заступник міністра закордонних справ України, да, і, і Шмигаля, міністра оборони, колишнього прем'єр-міністра називали. От два фаворити – Буданов і Федоров. От в чому їх специфіка? В тому, що обидва мають публічний статус, як і, і також і Шмигаль, але у обох, і у Буданова, і у Федорова, є свій рейтинг. Вони мають особисту політичну перспективу, яка може зберігатися навіть після Зеленського. І є навіть дані соціології, які теж свідчать, що у них є непогані рейтинги. Саме тому Федорова розглядають як потенційного фронтмену майбутнього блоку Зеленського. Він фактично єдиний, хто може очолити такий блок, тому що має позитивну репутацію, плюс має досвід виборів ще з дев'ятнадцятого року. Тому він, можливо, президенту потрібний і в цій ролі, в цій функції. Плюс у нього є самостійна от, політична амбіція, багато людей про це говорять, що він хотів би, ну, свого часу стати прем'єр-міністром. Буданов інша історія. Буданов людина, яка має, я б сказав, свій політичний і адміністративний фіот, своє королівство, <laughs> свою державу в державі. Це воєнна розвідка. І в цьому сенсі йти на суто бюрократичну роботу в Офіс президента, ну це значить втратити, можливо, не відразу, там частково, але поступово втратити контроль над головним джерелом своєї сили, свого впливу, над воєнною розвідкою. Я вже не кажу про те, що, е, як багато людей кажуть, що Буданов не хоче йти з армії, Буданов не хоче втрачати погони. Йому свого часу, нагадаю, в двадцять третьому році ще пропонували стати міністром оборони, ще коли Резніков йшов. Він не погодився на це. Та сама історія і з Офісом президента. Да, і він міг би стати, зберігаючи свій воєнний статус, міг би стати керівником Офісу президента, і тоді б це була така, я б сказав, воєнна адміністрація, воєнний офіс президента. Але все ж таки, я думаю, що це не зовсім в інтересах Буданова, і тому йому краще залишитись там, де от він дуже впливовий, де він сам і цар, і Бог, і воїнський начальник. А в Офісі президента він е, буде змушений грати другим номером, от як і Федоров. І отут ми підходимо ще до однієї проблеми. І це вже виклики для Зеленського, тому що і Буданов, і Федоров, вони е, є яскраво вираженими самостійними лідерами. Вони так себе проявили, вони стали такими. Да, мож, можливо, Федоров, він може грати другим номером під президентом. Да, це я припускаю, може так обмежити свої амбіції. Він зараз там, наприклад, менш публічний, є прем'єр-міністр, він перший віце-прем'єр. Він зараз набагато менш публічний, ніж був, наприклад, у двадцять другому році або ще раніше. Ну, він прийняв такі правила гри. Зараз все ж таки, я думаю, що він не буде просто виконавцем. І вже є публічні витоки про те, що коли Федорову запропонували оцю посаду, що він прийшов з програмою реформ. І це якраз прояв його лідерського потенціалу, його власного бачення. Оце зовсім інакша ситуація, ніж з Єрмаком. Сила Єрмака була в тому, що він виступав в ролі виконавця розпоряджень Зеленського. Він був всесильним, дуже впливовим, але як людина близька до президента і як виконавець волі президента. Розпорядження вказівки Єрмака всі сприймали як розпорядження вказівки саме Зеленського. А тут ситуація, яка не дуже комфортна для Зеленського, коли не Зеленський буде визначати, або він звик, що, звик, що сам він буде визначати, що треба робити Офісу президента, що має робити Кабінет міністрів, там Верховна Рада і так далі. А тут є людина, яка має свій власний погляд. І цей погляд, можливо, не завжди тотожній з поглядом самого президента. А отут вже виникає дисонанс. Зеленський звик до моделі одноосібного лідерства, коли він визначає, а інші виконують. І отут може виникати певний дисонанс. І от в цю модель одноосібного лідерства Зеленського не зовсім вписуються і Буданов, і Федоров. Ну і останній момент, який теж треба розуміти, от я вже сказав, що у обох, і у Буданова, і Федорова може бути власна політична перспектива, навіть після Зеленського. А якщо вони стануть керівником Офісу президента? І отут виникне ситуація дуже специфічна. Єрмак за п'ять років перебування <laughs> на цій посаді, він саму цю посаду зробив токсичною. Як мені сказав, ну я процитую, в принципі, я думаю, що Давид на мене не образиться, Давид Арахамія, я з ним розмовляв минулого тижня, він мені сказав, що він пропонував взагалі викинути крісло Єрмака з Офісу президента, ну як символ цієї токсичності. Але посада, посада стала токсичною, не лише крісло. Посада керівника Офісу президента стала токсичною, і е, будь-хто, хто приходить на цю посаду, людина з політичними амбіціями, Він ризикує. Ця токсичність може перейти на нього. Його можуть сприймати як нового Єрмака, а вони будуть впливовими, будуть намагатися бути впливовими фігурами. І це може навколо них теж створити певне коло протиріч, простір протиріч, і це може споплюжити їх подальшу політичну кар'єру, зіпсувати цю політичну кар'єру. І це теж проблема. І тому виникає патова ситуація. З одного боку, самого президента, можливо, не дуже влаштовує те, що очільником його офісу може стати, може стати людина з таким власним лідерським потенціалом. А крім того, і для них це буде ризик, що це може зіпсувати їх подальшу політичну кар'єру. І тому от така патова ситуація, яка зараз виникла. І виходячи з цього, я схиляюсь до того, що в перспективі новим очільником Офісу президента може стати людина, яка буде теж виконавцем ролі президента, а буде виконувати, скоріше за все, суто бюрократичну функцію. Все ж таки реальним керівником Офісу буде сам президент.
Тема з вибором нового глави Офісу президента вже досить давно популярна в медіа, в соцмережах. Людям це цікаво, і чи можете дати прогноз, коли буде ось ця фінальна комунікація з суспільством щодо того, кого обрали новим очільником О П, чи взагалі відмовились від цієї посади?
Ми не знаємо відповіді на це запитання. Я думаю, що і сам Зеленський ще не визначився. Це може статися, от я назву два варіанти. Це може статися десь ближче до Нового року. От зараз завершується активний переговорний цикл, повернеться Штатів Умеров, я думаю, будуть визначатися з останніми зовнішньополітичними рішеннями цього року. Плюс от теж мають, має відбутися останній пленарний тиждень Верховної Ради. Можливо, от якщо після цього виникне певна пауза, тоді президент буде визначатися з керівником Офісу. Тому що він, як правило, ухвалює кадрові рішення, коли у нього виникає пауза від поточної активності зовнішньополітичної. Коли завершується активний період зовнішньополітичних дій, от виникає пауза, він тоді займається кадровими рішеннями. Так було вже неодноразово у нас, зокрема, коли от уряд змінювали, да, і деякі інші рішення. Отак і зараз, десь перед Новим роком, можливо, між Західним Різдвом і Новим роком. Це один варіант. Інший варіант – січень, вже десь середина, середина січня. Чому про середину січня кажу? Тому що, знов-таки, судячи по інформації з парламентських джерел, кадрові рішення в уряді, в Кабінеті міністрів очікується всередині січня приблизно, ну, коли Верховна Рада повернеться на, до пленарної роботи. А я нагадаю, президент прив'язував рішення по керівнику Офісу з кадровими змінами в Кабінеті міністрів. Знов таки, це пов'язано з тим, що він буде вирішувати там Федоров, наприклад, або я не виключаю, до речі, Шмигаля. От Шмигаль, між іншим, він е, <laughs> людина без власних політичних амбіцій, е, яка звикла бути виконавцем е, і дуже добре виконує цю роль. Там головна проблема з Шмигалем в тому, що ну, йому подобається, так розумію, зараз працювати в Міністерстві оборони, і він там непогано справляється зі своїми обов'язками. І тому тут виникає проблема, якщо ставити на Офіс президента Шмигаля, тоді хтось має стати міністром оборони. До речі, сватають цю посаду і Федорову теж. Це теж один з варіантів. Я чому про це згадую? Тому що можливі рокіровки. Це теж один з механізмів кадрової політики, який часто використовує Зеленський. І якщо ці кадрові рокіровки в Офісі президента і в Кабінеті міністрів будуть пов'язані якраз з змінами в складі Кабінету міністрів, ну тоді це відбудеться десь в середині січня. Тоді це буде пакетне кадрове рішення. Відразу декілька кадрових рішень, до речі, планується теж, ну, як стверджують джерела, планується і призначення нового міністра закордонних справ, і може стати Сергій Кислиця. Так що цілком ймовірно, що це може статися і всередині січня, коли будуть зміни і в складі Кабінету міністрів.